Мігранти, вони, вони підприємливі. Якщо вони орієнтовані на роботу, а не на велфер, то тоді вони вкладають все. В Україні, знаєте, ми країна бідна, і ми довгий час залишатимемося бідною країною. Можливо, ми ви, вилізли з цієї прірви, аби не війна, але тепер вже, ну, зрозуміло, що не один рік будемо відновлювати все. І через нашу бідність ми убезпечені від того, щоб до нас їхали утриманці. До нас поїдуть ті, хто хоче працювати. Ми ніколи не зможемо дати мігрантам того рівня життя, яке, яке вони зможуть отримати в Німеччині, в, Гола... в Нідерландах, та, та навіть в Польщі. Ми просто бідні. І тому до нас такі не поїдуть. До нас поїдуть ті, хто хоче працювати. Ні, політику теж треба вибудовувати відповідним чином. Тут сумнівів немає, в нас є рекомендації, ми їх даємо і намагаємося пояснити. Взагалі всі плани треба будувати зараз, хоча ми розуміємо, що значна частина тих рекомендацій, які ми даємо, тих планів, вони не зможуть реалізуватися, тому що воєнна ситуація зміниться. Вона буде іншою, і мирна ситуація буде іншою, ніж ми зараз бачимо. Ну, то будемо переробляти, а що робити? Іншого нема.